Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас буде відео на тему не дуже чистої роботи. А саме, як прочистити каналізацію вдома і чим. Зараз вам все розкажу і покажу. Сьогодні не дуже льотна погода для того, щоб то все робити, але треба зробити. Для початку в мене є отакий трос для чистки каналізаційних труб. Я його колись купив, він має, напевно, метрів п'ятнадцять десь. І на початку я пробував їм чистити. Так, досить зручно за рахунок цієї ручки, але неякісно. Він пробиває тільки ну, отвір там в, в тому засореному місці, замусореному, товщиною там в один сантиметр, ну, чуть більше. І потім все рівно воно все е, забивається. Ну, після того, як я купив собі керхер, я подумав і придбав собі спеціальний е, шланг для прочистки каналізаційних труб. Він у мене, по-моєму, двадцять метрів. О, на кінці він має форсунку. От порівняння, оця форсунка шланга, вона незручно показувати і знімати. Вона отак крутиться, прочищає тут струї води і досить добре чистить. Але я подивився рекламу про цей шланг високого тиску, який дуже добре типа чистить каналізацію. То я пробував пхати його одного. В рекламі було показано, там намальовано, розписано, навіть відео знято, що він сам за рахунок того, що у нього форсунки б'ють якби позаду і туди, я вам потім включу, покажу. Він сам якби рветься з рук і лізе в трубу. Але на самому ділі ні, він дуже м'який. І якщо труби мають якісь там кути, е, труба не пряма, да плюс там є ще за якісь затори е, із жиру, там, із якогось бруду, то він його не пропхає, він буде згнутися і не буде лізти. Що я зробив? Я з'єднав той старий свій трос для чистки труб і е, цей шланг. Просто от, е, який кусочок проволоки намотав дріт, скрутив те все, щоб воно не туди, не сюди лізло. І в такому випадку він вже має певну жорсткість і може е, просуватись, ну, за рахунок і свого е, струменю води, і за рахунок того, що ви будете його трошки підпихати. От зараз я покажу, як він працює на повітрі.
Якщо буде видно. Давайте трошки приблизимо ще, скільки можна. Бачите, він тут сам по такій поверхні, по такій поверхні, він сам якби рухається. От в трубі він чомусь трошки приторможує. Тепер я покажу, як проходить чистка. Тут у нас ревізійне вікно, труба йде сто десята в будинок, там є один поворот, інший поворот, а звідси вона йде на двір, там є стик з двох труб, йде в каналізацію. Показую. Тут є трійник. І щоб попасти в ту трубу, треба дуже виловчитися. Бачите, навіть ця конструкція потужна моя, вона не хоче туди лізти. От ви пхаєте, а вона не йде, згинається і все, бачите? І, і не хоче йти. Згинається і все. Для цього є лайфхак, який я вам зараз покажу. Для того, щоб ця наша конструкція з двох шланга і троса проходила рівномірно і добре було її пропихати, я використовую от таку трубу. Знайшов її там на металоломі, зігнута вона, ну, не під прямим углом, бачите, вибачаю, що вона така грязна, але користуюся нею вже більше шести років. Покористувався, поклав і хай собі лежить. За рахунок, ну, розміри тут не знаю, тут треба, в принципі, можна і заміряти розміри. В кінці дам, які тут розміри є. Але вона ідеально підходить от під сто десяту трубу, яка має е, трійник дев'яносто градусів обидва боки. За рахунок того, що вона округлює оцей прохід, ви сюди пхаєте ваш трос, і він чітко попадає в тунель каналізації. І пропихати його дуже легко, він не гнеться, а йде туди. Таку трубу можете знайти або на металоломі, або підійти десь до сварщиків, показати е, там приблизний розмір, або той розмір, що я дам. Не знаю, як я виміряю кут. І щоб вони вас таке зігнули. Або взяти якусь е, трубу, нагріти паяльником і потихеньку вигнути, щоб була отакий кут і, і отакі розміри. Показую, як це працює. Зараз нас цікавить каналізація в той бік, тому ми в такому плані її і ставимо трубу. Запхаємо її туди, і от, вона у нас там стала.
Тепер беремо нашу конструкцію і дивіться, навіть без підключення, о, вона заходить легко і проходить собі, і вона не гнеться. Ви її по чуть-чуть пхаєте, і вона заходить. А коли включаємо керхер, то вона взагалі буде дуже добре йти. Просто не буде чутно, ви просто будете дивитися, я одною рукою пхаю, одною включаю. Так що мені навіть так буде зручно. Поїхали. От десь навіть на кут попали, навіть на перехід там, і вона все рівно вона пішла легко. А якби без цієї труби, то ви б нічого не зробили. Воно вперлося і стояло. Дійшли до кінця, там трошки почистили і тепер включеним керхером, тому що звук вам не буде чутно. Потихеньку все витаскує, воно там все вимиває і вичищає. Після того, як прочистили той бік, дістаємо трубу. І якщо треба почистити цей бік, ми розвертаємо і вставляємо її в цей бік. І так само прочищаємо каналізацію. Так, по розмірам що у нас вийде? Довша частина двісті міліметрів, а коротша десь сто сорок міліметрів. Товщина труби тридцять міліметрів, ну тут трошки товща. Бачите, вона з двох кусків у мене зроблена. Ну так в мене колись вийшло. Кут, ну скільки, я так думаю, ну напевно десь шістдесят градусів. Просто треба проміряти, щоб вона е, входила в е, трійник каналізаційної труби і не застрявала. Ну, між, відстань між цими краями, можна сказати, це триста міліметрів. Ось так. Ще хочу що сказати, що без цієї приспособи навіть двом людям прочистити каналізацію було проблематично, бо ми пробували вдвох чистити і все рівно, навіть якщо ти двома руками пхаєш, вона не лізе.
Ми навіть не пам'ятаєте, у нас інший трос був, погнули той трос за рахунок того, що пхали його силою. А з цією приспособою навіть одна людина легко все заходить, проходить, прочищає і все класно. Так що, якщо моє відео і моя приспособа стала вона в нагоді, палець вверх, підписка. Ну і не забудьте на... тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої інші відео. Ну а поки що у нас до побачення, до нових зустрічей.